Питання зараз полягає в тому, як перевіряти людей. Як згадував Стів, це відносно простий аналіз крові. І якщо у вас є два або більше з цих аутоантитіл у крові, ми зазвичай тестуємо чотири або п'ять з них, у вас високий ризик захворіти на тип один. І це, так би мовити, легка частина. Але тоді, як ми рекомендуємо цей скринінг? Зараз ведуться великі дебати щодо того, чи повинні ми впровадити універсальний скринінг. Тобто у певному віці чотири роки, п'ять років, чи скільки там, чи варто обстежувати всі, щоб з'ясувати, чи вони у групі ризику, чи варто почати включати це до наших протоколів для дітей, як ми обстежуємо на інші речі, наприклад, муковісцидоз, усі ці речі, до яких педіатри вже звикли. І цього ще немає. Тому ми покладаємося на те, щоб просто інформувати людей, що ви можете пройти скринінг. Ви можете попросити свого лікаря призначити аналізи крові. Ви можете зайти на вебсайт під назвою TrialNet. Це дослідницька організація, яка фактично надсилає вам набори додому, де ви можете вколоти пальця собі, своїм дітям або близьким, відправити назад і отримати результати. І як ми інтерпретуємо цю інформацію, кому вона повертається і що ви робите, коли ви її отримуєте? Як усі ці речі опрацьовуються. Але хороша новина, як я вже говорив, у нас тепер є препарат, і ми говоримо про це.